Як відомо, весь світ тримається на скотчі, але тримається недовго. Так як і пакет, що зверху заклеєний скотчем, пропускає трошки всередину нашу улюблену триходерму. Коли переміщуєш пакет під час інкубаційного періоду, хочеш не хочеш, а якась частина повітря заходить в пакет через нещільності. І саме на верхній частині блока проростає триходерма. Щоби полікувати це питання, придбав запайщик пакетів. Він має регулятор потужності, що виключає напругу через заданий проміжок часу автоматично. Будь ласка, етикетка, кого цікавлять характеристики. Запайка відбувається дуже просто. Розміщуєш в потрібному місці пакет над тефлоновою стрічкою і притискаєш зверху. Спрацьовує кінцевий вимикач і через заданий проміжок часу нагрів припиняється. Варто потримати декілька зайвих секунд, щоб шов вийшов рівний і непошкоджений. Товщина шва у даного запайщика 3 мм, і для моїх грибних блоків з поліпропілену доводиться ставити потужність на максимум. Ефективність використання запайщика я вже оцінив на інших блоках, які вам покажу згодом.